Тепер, панове, перечитаю я ри, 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 зглядно сумочники, присяги, які, панове, після мають страсти до рук пана предсідника правительства Карпатської України. Я дозволю собі український обід прочитати. Обіцяю, що вірний буду карпатській Україні. І буду додержувати закони та свій мандат виконувати за своїм найліпшим знанням і совістю. По-честі, слібую, що буду вірин Карпатській Україні, а що буду заколувати закони, а мандат свой заставати свого найліпшого відомі свідомі. По Румунське. Світли і свой мене і свідомістю великої відповідальності перебирають той надзвичайно тяжкий, одночасно надміру почесний обов'язок, що судьба вложила на мене, стояти на чолі першого соєму карпатської України. імені тих ідей, що всім нам є дорогі. Дякую за цю визначну почисть і обіцяю, що з допомогою Божією старатимуся доложити всіх зусиль, бути гідним проявленого мені довір'я. Світлий Сойме, вторій української нації не було ще випадку, щоб рішало. Всенароднім голосуванням вільно вибране українське законодатне тіло. Сотні літ наш народ став і терпів, і ось і тепер надійшов той час, коли український народ карпатській Україні зірвався до творення вільного життя і пустився в ясну.

Не надсковування одних проти других, не юдин гріш, але чиста, однозгідна воля, чисте, однодушне, беззастережене довір'я українського народу. Кожна нація, кожний народ має право забезпечити своє життя на цій землі по своїм звичаям, по своїм порядкам. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Заселює він цю землю більше, як 1300 років. Дух їх поживав і нас тут, найменших і найслабших. Та дав нам стільки, стільки творчої сили і почуття національної єдності, що ми довели дня 12 лютого цього року перед цілим світом доказати що є гідні й достойні в сім'ю великих свобідних народів та бути беззастереженими господарями своєї прадідної землі. цього пропам'ятного місця. Дякую за одно згідне довір'я та уповажнення, яке без найменшого застереження віддав нам наш народ в Карк... Карпатській Україні до рук нашого законодатного та Я точно прирікаю перед всім учим Богом, іменем цілого Своєму, що над своє життя будемо всі високо цінити собі цього довір'я та доложимо всіх зусиль, кермуючися найсвятішими почуваннями християнської етики та національної достойності розбудові нашої держави, зробивши цей милий обов'язок. Вважаю наш перший сойм карпатській України відчинений на основі. Я ще раз вітаю вас і заявляю наше перше засідання відкриття. Закон сойму в карпатській Україні 1. Союз Карпатської України, вибраний українським народом Карпатської України дня 12 лютого 1939 року і зібраний в густі дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем Карпату українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України. Закона число одного. Мусимо тепер приступити до виконання. Там якраз перша, друга параграфу, І вибрати президента Карпату Української Республіки. Президент Карпатської України є нашим найвищим достойником, є репрезентантом. Нашої держави є конституційним наших прав. Прошу, щоб своїм подав внесення на вибрання першого президента. Вибір мусить бути переведений картками, тайним голосуванням. факти препадајуќи на доктора Августина Волошина